Молодь усього світу єднає творчість. Це довели юнаки та дівчата факультету навчання іноземних студентів університету нафти й газу. Нині тут навчається понад півтисячі спудеїв з більш ніж тридцяти дев'яти країн. Професію перекладач тут опановує і українська молодь. Відтак, аби краще пізнати не лише мову, але й культуру інших народів, тутешні освітяни організували для студентів вечір іноземних мов.
Перекладачів на сьогоднішній день є багато. Хтось перекладає, скажімо, загальносуспільні напрямки, а власне у нас реалізовується технічний переклад. Переклад, який потрібний для нафтогазової галузі, адже володіння термінологією дає можливість якісно і детально вести переклад нафтогазових термінів, нафтогазової технологій. І в подальшому це не тільки дає можливість впроваджувати нові технології, реалізовувати ці нові технології, але навіть і забезпечує, скажімо, такий напрям, як безпеку цих технологій.
Одягнувши яскраві вишиванки, юнаки та дівчата Республіки Ангола декламували вірші Шевченка та навіть розповідали гуморески українською, а ще співали пісень. Свої творчі здібності демонстрували і наші студенти. Кажуть, у повсякденному студентському житті потоваришувати з іноземцями доволі складно, натомість такі вечори неабияк зближують.
Це дійсно воно має якісь нові враження і е, можна навіть знайти нових друзів, е, відкривають іноземці свої таланти, е, навіть вони вже більш стають відкритіші для нас.
О, супер, супер, супер. А попередньо при, приїхав тут, я чув про вашу культуру. Я не так думав, буде так і дуже гарно. Але я в аудиторії, можливо, мої друзі, ну, вони зі мною говорять, як і принципи. Дуже класно. Мені дуже приємно знайом, познайомився так людей, дуже симпатично, хороше, така миле, супер.
Вечір іноземних мов у стінах цього вузу відбувся вперше, однак, сподіваються студенти, такі зустрічі стануть традиційними.